Він сказав, що будуть йти на бойове завдання. Коли повернеться, подзвоне. І так уже два роки і сім місяців я про сина нічого не, не, не знаю.
одинадцятого березня пішов на вихід, і двадцять восьмого березня вже нам прийшла звістка, що він безвісті зник.
Півтора роки я не знаю, де моя дитина і що з моєю дитиною.